Ефект соціального доказу здається нешкідливим, коли ми говоримо про те, куди нам поїхати відпочивати або кафе, яке нам обрати для того, щоб сходити пообідати. Але є інші питання набагато глибші, набагато більш важливі, і ось в цих сферах це може досить інтенсивно впливати на наше життя і інколи навіть його руйнувати. Наприклад, коли ми говоримо про стосунки, дуже небезпечно рухатися туди, куди рухаються всі, особливо якщо там може бути якась трансгенераційна травма. Ну, наприклад, всі жінки роду терплять аб'юзивні стосунки, там, де чоловік б'є, п'є, в сім'ї присутнє домашнє насилля. І коли кажуть, ну що ж, моя мама так жила, і моя бабуся так жила, жінки мого роду так жили, і соціальне оточення, а люди такого рівня, як правило, обирають відповідне соціальне оточення. Вони кажуть, соціальне оточення таке. Це нагадує, ну, таку бульбашку, в якій живе людина, і вона однотипна. І от тоді людина буде повторювати такі сценарії саме через те, що вона знаходиться під впливом цього ефекту. Як всі, так і я. Але це може бути досить небезпечно і досить некомфортно жити. Наступним, в чому це може бути, коли люди, наприклад, ідуть за певними трендами, і особливо, якщо ці тренди в зоні здоров'я. Певні дієти, певні харчові добавки, певні препарати для зниження, підвищення ваги. Чи справді це так безпечно, як здається, але це модно, туди йдуть всі. Тому це може стати таким свого роду негативним впливом для людини і може шкодити здоров'ю. Ну і це може шкодити фінансово, тому що магія витрачання грошей, і коли люди обирають, ну, всіх є, і мені це потрібно купити, і це може призводити до розвитку таких штук, як шопоголізм, коли людина купує все, тому що їй також треба те, що потрібно всім. На це варто звернути увагу. І через цей ефект дуже небезпечна може бути така колективна сліпота в соціумі, коли ми обираємо якісь ідеї, якісь впливи, щось, що рухає людьми як колективною складовою, куди всі, туди і ми, і дуже часто це може призводити до якихось не дуже хороших результатів. Тому якщо ви відчуваєте, що ви рухаєтеся кудись без певної чутливості, коли у вас, ви повторюєте чиїсь думки, коли вас захоплюють чиїсь ідеї, це час зупинитися. Це час зупинитися і сказати собі, а що зі мною відбувається?